Продовжуємо знайомитися з працею людей різних професій. Слухайте вірш, про кого він? Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Люди цієї професії наче чарівники. Вони перетворюють наш оточуючий світ на чарівну квітучу красу, а замість чарівної палички мають звичайні інструменти. Це лопати та граблі, великі та маленькі, різні ножиці, відра, кошики для розсади. А головним інструментом людей цієї професії, я вважаю, є любов до землі, трудящі руки та бажання зробити світ кращим. Тому ця професія не менш важлива та поважна. Сьогодні зробимо для садівника кошик для розсади. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець чи фломастер. Лист А чотири будь-якого кольору складаємо за зразком. Добре пригладжуємо лінію згину, зайве обрізаємо. У нас вийде квадрат, складений по діагоналі, який будемо складати ще два рази. Один, два. Лінії згину добре притискаємо та пригладжуємо. Намалюємо округлий контур для вирізання. Получаємо форму пелюстки квітки та вирізаємо. Ножиці тримаємо правильно, працюємо обережно. Закладаємо трикутничок, чітко притискаємо лінію згину та розвертаємо форму квітки. Це буде основа кошика. Поставимо крапки, до яких будемо розрізати ножицями. Та робимо надрізи до крапки. Кожну пелюстку нашої квітки закладаємо до центру, добре пригладжуємо лінію згину. Лінії повинні бути чіткими.
Розкриваємо з одного боку кожної пелюсточки ближче до кола, трошки намазуємо клеєм. Кожну пелюстку будемо піднімати у вертикальне положення і склеювати їх між собою. Від залишку паперу відріжемо нешироку смужку для ручки кошика та приклеїмо її з внутрішньої сторони кошика. Готовий кошик декоративно прикрасимо вирізаними дрібними деталями за бажанням. Це можуть бути кружечки, сердечки чи будь-які геометричні фігури. Ось такі кошики вийшли у мене. Бажаю всім успіхів! У вас теж все вийде. До побачення, малята! Чекаю на фото вашої роботи.